Діти, записуємо в зошиті число «Класна робота». Сьогодні у нас буде тема ділення звичайних дробів. Але ми давайте згадаємо тему, яку ми вчили напередодні. Ми вчили з вами взаємно прості числа. Ой, взаємно обернені числа. Пробачте, взаємно обернені числа. Давайте згадаємо, що називаються взаємно оберненими числами. Якщо добуток двох чисел дорівнює одиниці, то ці числа будуть взаємно оберненими. Ну, давайте знайдемо добуток і зробимо висновок про ці е, два числа. Перше, <clears throat> нуль цілих двадцять п'ять сотих помножити на чотири. Я вам нагадаю, як множити на десятковий дріб. Ми можемо не звертати увагу на кому. двадцять п'ять ми множимо на чотири, отримали сто. Ми е, бачимо, що після коми два знаки, відраховуємо їх з кінця. один, два, ставимо кому, це дорівнює одиниці. Тобто нуль цілих двадцять п'ять сотих помножити на чотири, це дорівнює одиниці. Ми можемо зробити висновок, що числа нуль цілих двадцять п'ять сотих і число чотири взаємно обернені. Взаємно обернені. Друге. Це дуже просто. три сьомих помножити на сім третіх. Дорівнює, трійки скорочуються, сім скорочуються, тут буде одинички і в добутку буде одиниця. Тобто три сьомих і сім третіх – це взаємно обернені. Взаємно обернені. Третє. дві цілих чотири дев'ятих ми множимо на дев'ять двадцять других дорівнює. Ну і далі ви виконаєте самостійно, продовжуємо в класній роботі і робимо висновок, які ми отримали числа. Ну, давайте розглянемо <clears throat> рисунок. На рисунку у нас є прямокутник. Є довжини сторін цього прямокутника А Б і Б С. І треба знайти площу цього прямокутника. Ми е, з вами на минулому уроці або на позаминулому, ну, ми вже знаходили з вами площу прямокутника. Щоб знайти площу прямокутника, треба довжину помножити на ширину. Довжина у нас три сьомих, помножити на ширину дві п'ятих. Далі ми бачимо, що чисельник зі знаменником не скорочується, тому чисельник множимо на чисельник, знаменник множимо на знаменник. Ми отримали шість тридцять п'ятих дециметрів квадратних. Площа прямокутника дорівнює шість тридцять п'ятих.
Але якщо, наприклад, ми знаємо зараз площу, тобто ми можемо знайти, наприклад, невідому сторону. Якщо площу шість тридцять п'ятих поділити на якусь відому сторону, наприклад, дві п'ятих, то ми повинні отримати три сьомих. Як же ми тут отримали це? шість поділили на два, тридцять п'ять на п'ять, але так, ну, не можна ділити. А якщо ми шість тридцять п'ятих помножимо на обернений дріб, тобто на п'ять других, тоді ми, ми можемо скоротити шість та два, п'ять та е, тридцять п'ять, тут буде три, тут буде сім, тут буде одиничка, і ось ми отримали три сьомих. Так само можна з іншою стороною зробити. Ще раз, шість тридцять п'ятих поділити, якщо на три сьомих ми повинні отримати дві п'ятих. Як же виконується ділення? Ми можемо шість тридцять п'ятих помножити на взаємно обернене, тобто на сім третіх. І далі ми виконуємо вже множення дробів. шість і три скорочуються, сім і тридцять п'ять скорочуються, ось воно дві п'ятих. Тобто, щоб виконати ділення звичайних дробів, треба ділення замінити множенням, а другий дріб замінити взаємно оберненим числом. Записуємо правило. Часткою двох дробів є дріб, що дорівнює добутку діленого на дріб, обернений до дільника. І є таке правило. Якщо дріб А поділити на Б, поділити дріб С ділене на Д дорівнює. Перший дріб ми так і записуємо, А поділити на Б, ділення замінюємо на множення, і другий дріб ми записуємо для, до нього взаємно обернений, тобто D поділити на С. Ну і далі вже виконуємо множення двох дробів. Приклади запишемо. чотири дев'ятих поділити на вісім п'ятнадцятих. За правилом чотири дев'ятих ми так і залишаємо. Ділення ми замінюємо на множення, а дріб вісім п'ятнадцятих ми записуємо взаємно обернене число, тобто п'ятнадцять восьмих. Ми чисельник і знаменник змінюємо місцями. А далі ми скорочуємо чотири та вісім, один, тут два, дев'ять і п'ятнадцять ми е, скорочуємо на три, тут буде три, тут буде п'ять. Більше нічого не скорочується. Далі чисельник ми множимо на чисельник, знаменник ми множимо на знаменник. Все, ось ми поділили дроби.
Наступний. дві цілих одна друга поділити на одну цілу три четвертих. Але у нас в правилу не було е, мішаних чисел, тому ми переводимо в мішані числа. Мішані числа в неправильні дроби. дві цілих одна друга. два помножити на два – чотири, плюс один – п'ять, це буде п'ять других, поділити. Знов переводимо в неправильний дріб, чотири помножити на один – чотири, плюс три буде сім четвертих, дорівнює. За правилом п'ять других ми залишаємо, ділення замінюємо на множення, дробу сім четвертих записуємо взаємно обернений, тобто чотири сьомих. Тобто чисельник і знаменник міняємо місцями. І далі чисельник множимо, чисельник і знаменник скорочуємо, але п'ять та сім не скорочуються, а от два і чотири скорочуються на два. Ми отримали десять сьомих або одна ціла три сьомих. <clears throat> Розглядаємо наступне. чотири дев'ятих поділити на дві цілих. чотири дев'ятих поділити дві цілих – це дві перших. чотири дев'ятих ми так і записуємо, ділення замінюємо на множення, а дві перших йому записуємо взаємно обернений дріб, тобто одна друга. Далі ми можемо чисельник та знаменник скоротити. Тут буде два, тут буде одиниця, і чисельник множимо на чисельник, знаменник множимо на знаменник. Ну і ще один дріб, шість поділити на дев'ять одинадцятих. шість цілих, це ми можемо записати у вигляді дробу, це шість перших. Ну, ділення ми можемо вже множенням замінити, а дев'ять одинадцятих ми чисельник і знаменник змінюємо місцями, тобто записуємо обернений дріб до дільника одинадцять дев'ятих. шість та дев'ять можна скоротити на три, тут буде два, тут буде три. Ми отримали двадцять дві третіх або сім цілих одна третя. Ось таким чином виконується множення дробів. Далі. Правило ви пам'ятаєте, що на нуль ділити не можна, тобто навіть якщо ми дріб ділимо на нуль, такого виконувати не можна, значення не можна знайти. На нуль ділити не можна, собі це запишіть, що на нуль ділити не можна. Так, ну і далі у нас треба, треба знайти значення частки.
Перший ми з вами виконуємо разом шість двадцять п'ятих поділити на дванадцять п'ятдесят п'ятих дорівнює шість двадцять п'ятих. Так і залишаємо. Ділення замінюємо на множення, а другий дріб другому дробу пишемо взаємно обернений, тобто п'ятдесят п'ять дванадцятих. Ну і далі скорочуємо. шість і дванадцять ми на шість скорочуємо, тут один, тут буде два. двадцять п'ять і п'ятдесят п'ять ми скорочуємо на п'ять. Тут буде п'ять, тут буде одинадцять. Дорівнює чисельник множимо на чисельник, знаменник множимо на знаменник, виділяємо цілу частину і отримали результат одна ціла одна десята. Далі другий, третій та четвертий ви продовжуєте самостійно. Зараз можете відео на паузу поставити, виконати другий, третій та четвертий, і потім вже переходимо далі до наступного завдання. Наступне – обчисли. Тут вже дроби ем, мішані числа. Треба виконати ділення мішаних чисел. Ну, перше виконаємо разом. Записуємо три цілих п'ять дев'ятих поділити на дві цілих дві третіх. Ми пам'ятаємо, що потрібно спочатку перевести в неправильний дріб. дев'ять множимо на три, це буде двадцять сім. Додаємо п'ять, це буде тридцять дві дев'ятих, поділити. Далі дріб дві цілих дві третіх переводимо в неправильний. три множимо на два, шість, плюс два це буде вісім третіх, дорівнює. Ну, далі перший дріб ми так і залишаємо, ділення замінюємо на множення і другому дробу записуємо взаємно обернений. Далі ми знаємо вже, як множити дроби, при можливості можна скоротити. тридцять два та вісім скорочуємо на вісім, тут буде чотири, дев'ять та три скорочуємо на три. Отримали в результаті чотири третіх або одна ціла одна третя. Далі друге, третє, четверте ви виконуєте самостійно. Ставимо відео на паузу, виконуємо ці завдання. Далі робимо фото всієї класної роботи і приєднуємо до Google класу. На сьогодні все.